Вітаю, шановні підписники, на черговому івенті на проєкті Кон... Ой, який Conflict Zone? Unity Frontline. Хоча Conflict Zone також проскакав у мене в моїх відосах. Сьогодні всі готові. Так, адмін пише, всі готові чи не готові. У нас такий от невеличкий буде атака на бункер з ракетною шахтою. Сатана два. Ви колись вже, пам'ятаю, бачили, напевно, це, цю місію, але це буде повторчик. А можливо, для нових е, глядачів це буде не повторчик, а щось новеньке. І тим паче, кожна місія в армії, вона проходить, ну, не по одному сценарію. Тому сценарію ми перемогли, в цьому сценарію може піти все по іншому взагалі шляху. Давайте зразу відповім на питання. Це гра Arma Reforger. Тут нема ботів, ми граємо чисто людьми. Кожний персонаж в цій грі – це людина на одне життя. Тобто, якщо респауну немає, якщо у вас вибиває з цієї гри, ви наблюдаєте за камеру, все, ви не появитесь. Це додає, знаєте, такий ефект хардкорності для того, щоб люди більш-менш себе не дуже так вальяжно почували, щоб не бігали і не робили якісь необдумані рішення. Ну і ітогі, що з цього вийде, дивіться далі на відео, приємного перегляду.
Да, метки ставить?
Я себя, я себя чувствую как-то не таким, одним словом.
Коли приїдемо?
У всех есть карта, а у меня нету.
Відкинеш меточку просто.
Ти особливий, тебе щось може інше є.
Ми коли приїдемо?
Вот то на горе, то місто. За містом триста пятьдесят метров и останавливаемся.
Все, Мановар проставив.
Окей, плюс, дивіться, коли ми приїдемо на місце, висадимося кожен на себе меточку і стараємося по... поступово, як продвигаємося, пересувати меточки.
А складець змокти.
Ні-ні-ні-ні, ні. Дивись, Дао грає з квацем, ти з Морсиком, а я ззаді, тому що щоб була на всякий случай длинна.
Окей, плюс. Ой, бля.
Ой, страшно, блядь, звуки такі страшні, ну його нафіг. <laughs> Йо-моє.
Блядь, уже м- м- молился попереду.
Десант земля?
Висадка.
Дай Боже. Ой.
Так.
От я вам хочу сказати, що от з тої гори, з тої гори, там от бачиш будиночки, і з, з неї вже буде нас видно, якщо ми будемо йти просто на неї. Ну це так. Якщо ми навіть до, підійдемо до озера, вже буде видно нас. Якщо у кого є бінокль, може навіть подивитися.
А, Мановар.
Я бачу піхоту, бачу піхоту, дохуя йде.
Я якраз резину притулю.
Ну, та я ж кажу.
Я бачу дохуя піхоти, в них до доту дохуя йде піхоти.
Блять. Я бачу просто їх, їхні руки.
Приблизно кидаю мет.
Так, на жаль, я вам кажу, да, тут... Що ми підійдемо туди в ліс, ой, в ліс, кажу, до озера спустимося, потім піднімемося на гору, ну, нас буде видно.
На карту метку пі...
Десь отам, от, коротше, в мене нема, на жаль, бінокля. Що, рухаємося далі чи сидимо поки?
Я мене побачив.
Зараз засидимо, чекаємо.
Втрачаємо ініціативу, на жаль, на жаль, на мій погляд. Якщо б швидше ми дійшли, можливо, в... застали би зненацька ворогів. Так вони нас будуть чекати вже.
Це не повинні бути вороги.
Це наші, походу, стріляють.
Зелений.
Да, помаленьку проходимо, піхота перед нами є, обережно, вони проходили вже.
А як вони нас обігнали?
Вони нас не обігнали, челіки почали стріляти, це наші СВС стріляють по тих, що на горці туди бігли.
Мановар, відтягнись трохи назад, ти хотів вже ж позаду йти.
Ну давайте попробуємо в лоб.
Да, давайте, проходьте, проходьте вперед, я буду чуть-чуть ззаді. Давайте, продвигаємося, продвигаємося, не стоїмо.
На горі калаші стріляють.
Це не наш контакт, це не наші там?
Мінус.
Ні, не наші.
На горі калаші стріляють, обережно.
Я з Морсом тримаю правий фланг, хто лівіший йшов, дивіться.
Бачу ворожу машину, ворожу машину бачу. Приїхали, походу, Д Р Г якесь.
Працюємо.
Цікаво, машину хтось охороняє чи ні?
Я сам сквадець потеряв.
Я біля Мановара. Блін. От мене вже жмихнули, блін. І хто це був, снайпер? Да, доволі швидко відбувається двіж. Вони теж вирішили грати активніше. О, там ніфіга тут, типу. Оце ми вийшли, звісно. Ну і ми теж самі перші приїхали. Толку від того, на жаль, не було. Розвідка боєм. Наша команда вийшла. Якось так. О, та тут пішов контакт, пішов контакт. Пешать, душать, задушать. Ну, перше місце ось така швиденька, на жаль, на жаль. А пацанчики ззаду такі, а, навалюють, думають, що там хтось є. Та там нема вже нікого, пацани. Хоча ні, почекайте, хтось, трошки хтось є. І такі бувають івенти, і такі бувають місії. Ну, що поробиш? Друга місія, пані та панове, ЧСО проти ЧДКЗ. Наша задача, ми ЧДКЗ, будемо захищати ось цей, це місто Леві. Розташувалось ось таким ось невеличким веєром. Відповідно, атака, спавн атаки десь в Сен-Філіп. Вони будуть їхати от сюди, через Монтіньяк, напевно, потім будуть розділятися. Хтось буде по лівому флангу, хтось буде по центру, хтось буде, можливо, через Мортон, чи хтось поїде. Ну, а наша задача, бачите, ми не висунулись наперед. Наша задача буде саме тримати західні якісь будиночки. Якщо буде хтось їхати, будемо знімати. Я РПГшник. Ось така предісторія цього режиму, а що з цього вийде, дивіться далі. Я раці... Ой, радіо включив собі, слухаю. <laughs>
Буде цікаво, якщо вони на танку зайдуть тупо в лоб до прапора.
Якщо через провінц поїдуть, то, ну, в теорії може проскочать.
Так, э, тихо-тихо, брейк. Э, короче, у них э, хаммеры проехали по берегу, по берегу вот этому э, восточному.
Ага. С Мортона?
Вот, так что, сквадец, давай к нам.
А теж в когось контакт, блядь.
Сейчас я метку дам, куда тебе надо сместиться. Вот на метку эф эс гэ, куда-нибудь сюда вот. Будем их принимать.
Понял, понял.
Арден. Вот, у них там хамвик проехал. Танк не может его, как я понимаю, сейчас выбить, поэтому.
Блядь, що ці поїзда, чи що це нахуй?
<laughs> Електричка приїжджає.
Сколько можно?
Ми капаємо всі дерева, тут вони не потрібні. Ну, до речі, да, доволі прикольна штука, що
А, вот это пусть будет, да, наверное, как укрытие.
вони не зможуть підійти непоміченими.
Ну, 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 ну.
І на доволі дальшу відстань видно.
Хтось костер вже розпалив.
В принципі, якщо дерева викапуються, то нічого не заважає. Міномети, до речі, у них ще є, бач, навалюють, я чую. Що це їде?
Не знаю, не знаю. Тоже побачив. Це танк, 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 наш танк ніби.
Танк наш двигается, походу.
Я хуй знаю, як їхній виглядає просто.
Т пятьдесят пять у нас, у них леопард первый.
А тоді наш, да? <laughs>
Здорово!
Ох йо, це було добре чути.
О, блін.
А цей свист був дуже хороший. Кудись може сховайся.
Да, да, я в доме, смотрите сейчас внимательно, потому что если минометы, то, скорее всего, сейчас буду заходить. А, я, я противника вижу, сука!
Ай, бля.
Направлення. Кров живий?
Да, да, плюс одного принял, одного принял.
Хорош. Напрямок.
Э, юг, юг, прямо юг, вот посадка.
А що у них по формі? Як вони виглядають?
Э, такая же, как у нас, плюс-минус, зимняя.
Піздець. <laughs>
Да, да, ну вот так вот.
Так, а вдруг це наш був?
Нет, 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 наших тут нет. Все, я, короче, бегу по открытой, ребята, потому что у меня сейчас дом будут ебашиться, все, что только можно.
Бачу, бачу тебе.
Чи тут десь?
Блять, все, кров двісті, кров двісті, прийом.
Ти бачив, да?
Да, да, я бачу, як він перебігав, прям, блять, на моїх очах йобнув. Сука!
Лисичка. О, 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 еще одна. О, о, о,
Що за хуйня?
<laughs>
о, горькушка.
Ти бачиш? Да. Там перед нами справа желтый дом, он просвечивает. Біля мене хтось стріляє і, і піздить.
Чую, чую, пиздец, чую, пиздец.
Блін, тут поруч біля мене. Ну де?
Я вижу чела, кстати. Все там же лазит, решаем, где я не сильно правильно. Блять, я его, я его... Поднял
Давай з эр пэ ге дамо.
Так вони підари.
Не-не-не, это не... Что ты по своим хуяришь?
<laughs>
Нет, один триста тяжелый.
Дав так дав. Все, зайшов хтось.
Мелькнул.
Що це за кіберспорт, мужички?
<laughs> Ну ладно, окей, але типа. Да, не думав, що такі є професіонали в армії. Прям, як начебто знав, де я був, що. Ну, таке. Результат на екрані, ви бачите, дякую за перегляд.